Уваги на сьогодні на розгляді детальний план території земельної ділянки під розміщення об'єктів по обслуговуванню автотранспорту за межами населених пунктів на території Коростишівської міської ради Житомирського району. Дана земельна ділянка площею два гектара перебуває у приватній власності. Метою даного детального плану є подальша зміна цільового призначення та отримання містобудівних умов та обмежень. Дана земельна ділянка північно-західною стороною примикає до земель загального користування, іншими сторонами примикає до сусідніх земельних ділянок. Проектними рішеннями на даній земельній ділянці у нас передбачаються основні будівлі, такі як адміністративно-офісні приміщення, склад для автозапчастин, технічне приміщення, станція технічного обслуговування С Т О. С Т О буде в нас по великогабаритному транспорту. Згідно державних санітарних норм, санітарна зона від даного об'єкту складає сто метрів від самої будівлі. Наші норми дотримані, ну, це на всіх схематичних зображеннях це зазначено.
А від якої будівлі? Там же ж немає існуючої будівлі.
Ні-ні-ні, дана земельна ділянка на даний момент пуста, вона вільна від забудови.
Вільно, да?
На земельній ділянці на даний момент там є тільки трав'яна рослинність і чагарники, які в майбутньому під розчищення будуть. Водозабезпечення даних об'єктів буде здійснюватися від свердловини.
Від Г П З К чи що? Від Г П З К.
Очисні споруди будуть свої локальні, сміття буде вивозитись згідно складеного договору, ну, з відповідними організаціями.
Ага, та я, я вже.
І пожежогасіння у нас передбачено від пожежних резервуарів. Найближче пожежне депо для надзвичайної ситуації розташоване в місто Коростишів, вулиця Різдвяна, чотирнадцять, на орієнтовній відстані вісім і дев'ять кілометрів. Пожежні резервуари ми встановлюємо два. Їхня загальна, по формулам, яка в розрахунок, їхня загальна потреба при надзвичайній ситуації складає триста п'ятдесят один кубічний метр. Тому в нас були попередні, скажімо так, зауваження по даному детальному плану, ми їх всі виправили. Також отримали погодження від Автодору про заїзд на заїзд на дану земельну ділянку. Заїзд буде здійснюватись з другорядної дороги, а не з основ-, а не з основної проїжджої частини. Е, також було зауваження на рахунок м, схеми області. Ми дали запит, у нас в даний детальний план підшито, що дана земельна ділянка відповідає проектним рішенням. Вона в першу чергу не попадає в житлову зону на майбутнє, на перспективу на розгляд Житомирської області. Якщо у вас є запитання,